Тому що портфоліо – важливий етап в вашому становленні як дизайнера.
Ніхто не хоче платити гроші за якусь погану роботу.
Беріться за будь-яку роботу, тому що, по суті, це для вас практика.
Таким чином, ви просто урізаєте собі кількість клієнтів, але вони не будуть обирати новачков, це якби факт. Ніколи не працюйте з родичами.
Так, <laughs> це
Ви вже дивитесь на свої попередні проекти, вам хочеться їх просто ось так перекромсати. Коротше.
є декілька лайфхаків, які можуть вам допомогти в цьому особливому пункті.
Друзі, всім привіт! Раді вітати вас на нашому подкасті і раді вітати усіх, хто нас слухає або дивиться. І сьогодні у нас буде дуже важлива тема, більш експертна, яка стосується саме веб-дизайну. Сьогодні ми з вами поговоримо про портфоліо, а точніше ми виділили з Лізою 5 фішок, 5 таких лайфхаків, які допоможуть вам покращити ваше портфоліо.
Давайте зараз обговоримо взагалі перший і важливий пункт. Навіщо взагалі нам портфоліо? Навіщо портфоліо не тільки веб-дизайнерам, а й взагалі усім, хто займається якоюсь експертною діяльністю. Це може бути як СММник, таргетолог, графічний дизайнер, будь-хто, тому що показувати свої роботи, свої навички – це є дуже важливим моментом саме в етапі становлення на будь-яку професію. Так? Тобто ви приходите на будь-яку роботу, ви знаходите будь-якого клієнта, і він має велике бажання подивитися на те, як ви працюєте. Тому що портфоліо – важливий етап в вашому становленні як дизайнера, так? Якщо ми зараз говоримо саме про веб-дизайнерів. Тобто тут йде основний момент на тому, що ви показуєте свої навички професійні, плюс свої навички також такі як софт-скіли. Тут ви показуєте конкретно те, як саме ви працюєте над своїми проєктами, яка у вас логіка послідовних дій, як ви вирішуєте певні задачі і як ви даєте певні рішення стосовно тих чи інших проєктів.
Загалом ви можете поставити себе просто на місце там свого майбутнього клієнта або роботодавця, так? Тобто, або за щось, ну, чого він ще не бачив, наприклад, так? Тому тут дуже важливо надати людині свої роботи, показати свої кейси, щоб людина була впевнена у тому, що ви реально компетентні в своїй справі і що ви можете їй допомогти, а не наробити якоїсь там лажі <laughs> просто.
І переходимо з вами до другого важливого пункту. Чи варто взагалі вам обирати на самому початку вашої кар'єри одну певну нішу, де ви будете працювати, або обирати лише один стиль ваших робіт?
Що стосується стилю робіт, так як ви початківець, ви ще не маєте свого власного стилю, він ще, в принципі, не сформований. Вам потребується хоча б півроку, рік роботи для того, щоб зрозуміти, в якому напрямку все ж таки ви хочете рухатися. Це буде мінімалізм, це буде гранж, це буде неоморфізм, скломорфізм, тобто ви обираєте для себе якийсь певний стиль. Але на початку, для того, щоб залучити більшу кількість клієнтів, моя особиста рекомендація – спробувати зробити роботи абсолютно в різних стилях. Тому що клієнти можуть прийти на якийсь певний стиль саме до вас, тому що їм сподобається саме ваша реалізація даного проєкту.
Так само і що стосується ніші. Дуже багато студентів ось у нас питались, що мені робити? Мені краще працювати одразу з декількома нішами або там вибрати якусь одну, наприклад, ви хочете працювати лише там з експертами, з інфобізом, так? Або, я не знаю, створювати лише інтернет-магазини для одягу, для брендів. І насправді це погана ідея, особливо на початку, тому що таким чином ви просто урізаєте собі кількість клієнтів, потенційних клієнтів. Плюс, якщо ми говоримо наразі про нішу експертів, так, багато хто наразі хоче працювати саме з інфобізом, це насправді дуже складно, тому що, хоча експертів і потенційних клієнтів у цій ніші дуже багато, але вони не будуть обирати новачков, це якби факт, дуже такий грустненько, <laughs> грустненько, але це реально так, що люди будуть обирати вже експертів з досвідом. Тому на перших етапах, ось, я кажу зі свого досвіду, наприклад, власного, так, і, здається, у Лізи так само було. Ми на початку працювали з різними стилями і з різними нішами, тобто ми брали в роботу усіх, хто ось у нас там забажав з нами співпрацювати, ми з усіма і працювали на початку свого шляху, тому що таким чином ви набагато швидше взагалі напрацьовуєте собі портфоліо, і у вас є більша кількість потенційних клієнтів.
Так, я повністю згодна з Настею, тому що реально от на початку беріться за будь-яку роботу, тому що, по суті, це для вас практика. Чим більше практики ви маєте, тим більше і швидше ви можете визначитись для себе з певною нішею або з певним стилем. Тобто це реально все напрацьовується лише практикою. Тому беріться за будь-які проекти, які вас цікавлять. Звісно, ми дивимося на людину, яка вона. Якщо вона вам не імпонує, то, звісно, з цим проектом ви не працюєте.
Ніколи не працюйте з родичами.
Так, <laughs> це такий лайфхак величезний.
<laughs> Це просто такий... Так, це просто, як, я не знаю, отче наш, треба знати, <laughs> що не треба працювати з родичами, тому що Вони будуть дуже сильно пудрити вам голову, і через те, що це ваші знайомі, у вас не буде якоїсь, ну, субординації, можна сказати, так? Там особливо, якщо це, ну, друзі, родичі, немає взагалі значення, вони не будуть надавати вам вчасну інформацію, у вас не буде ніяких дедлайнів, ця робота буде просто ось так розмазуватися, <laughs> просто розмажеться на півроку, а то і рік, і все, коротше, з цього нічого путьового не вийде. Тому така, як сказати, порада, не працюйте ніколи з вашими родичами, навіть заради вашого портфоліо, тому що це все одно не закінчиться готовим кейсом.
Третій і не менш важливий пункт – це різнобарв'я дизайнів у вашому портфоліо. Це є дуже важливий момент, тому що, знову ж таки, ми не рекомендуємо вам зупинятися лише на одному якомусь типі сайтів, тобто робити лише лендінги, або лише інтернет-магазини, або лише корпоративні сайти, лише сайти-візитки. Тобто навіть якщо після перших курсів ви навчилися робити тільки лендінги, одразу розпочинайте навчатися робити інтернет-магазини. Навіть якщо ви вмієте робити тільки лендінги, ви вже можете спокійно робити корпоративні сайти або сайти-візитки. Так? Тобто тут у вас вже йде різноманіття ваших дизайнів.
Чому взагалі важливо робити різні типи робіт собі в портфоліо? По-перше, знову ж таки, ми таким чином збільшуємо свою потенційну аудиторію, ну, клієнтів, тобто, так, які до нас можуть звернутися. Плюс, дуже важливо показати людині, що ви можете закрити будь-яке її запитання, неважливо, який сайт їй потрібен, там, чи то корпоративний сайт, чи то сайт-візитка, або інтернет-магазин, ну, взагалі неважливо, ви професіонал, ви можете допомогти з будь-яким запитанням клієнта. Плюс таким чином ви, по суті, можете збільшити свої продажі, тому що, наприклад, людина до вас звернулася зробити лендинг, умовно кажучи, так? Ви класно з нею попрацювали, допомогли вирішити всі там запитання і зробили якісний дизайн. Клієнт залишився задоволений. Він собі там пішов далі розвивати свій бізнес, і тут його бізнес розширився, і йому вже потрібен, наприклад, корпоративний сайт, тому що в нього з'явились нові якісь послуги. Він, скоріш за все, звернеться знову ж таки до вас, тому що, по-перше, ви надаєте широкий спектр послуг, так, ви можете створити той корпоративний сайт, окрім лендингу, і плюс ви до цього класно попрацювали з людиною, клієнт залишився задоволений.
І переходимо з вами до четвертого важливого пункту, який допоможе вам покращити ваше портфоліо.
Цей пункт стосується тих людей, які люблять в своєму портфоліо показувати лише гарні картинки без якогось смислового навантаження. Це є дуже великою і поширеною проблемою серед тих, хто створює собі портфоліо, те, що просто показують картинки свого дизайну, показують те, як вони розробили там головний екран, просто показують повністю сторінку свого сайту і взагалі не розповідають про те, які стояли задачі, які стояли рішення, до якого висновку прийшли, яку типографіку, шрифти, колористику підібрали, які UI-кіти були, які вайрфрейми створювали, і загалом не роблять якийсь наприкінці висновок того, що дизайнер отримав, роблячи цей проект, і що отримав клієнт по виходу даного проєкту.
Ми розуміємо, що іноді може просто харити, робити ось цей весь процес, оформлювати кейс, так? Але це реально важливо, тому що таким чином ми показуємо людині, що ми взагалі думали під час того, коли робили наш проект. Так? Ми аналізували там, ну, наприклад, цільову аудиторію, аналізували конкурентів, в цілому проект і не просто бездумно малювали якусь картинку, так? А дійсно робили якісний дизайн, який вирішує певні проблеми. Плюс тут можна провести аналогію навіть із веденням блогу. Я думаю, що ви всі підписані на різних блогерів, і погодьтеся, що нам завжди цікавіше дивитись на якийсь процес, як людина, наприклад, показує в історіях, як вона там реалізує якусь свою ціль, так, як вона до неї йде, і вона показує безпосередньо процес, так, які кроки вона робить для того, щоб досягти цієї мети, а не просто ось, дивіться, я придбала машину, все, до побачення, <laughs> просто подивіться на мою тачку. Типу, всім цікаво одразу, як вона це зробила, звідки в неї ці гроші на цю машину і так далі. І, звісно, нам цікаво спостерігати саме за процесом. Тут так само в цьому кейсі людині, неважливо, це буде просто якась там рядова людина, так, просто яка не знається на дизайні, або це буде роботодавець, йому все одно цікаво подивитись на процес створення вашого проекту і загалом кейсу.
Заключний п'ятий етап, який допоможе покращити ваше портфоліо, це просто не забувати його оновлювати. Для тих, хто вже має досвід в дизайні і вже має досить хороші роботи в своєму портфоліо, рекомендуємо його оновлювати хоча б раз на 6 місяців. Якщо ви новачок-новачок, то кожен місяць, кожні 2 місяці ви будете робити нові роботи, ваші навички будуть покращуватися, і це є обов'язковим моментом для того, щоб ви почали зростати в своїй кар'єрі, покращувати ваше портфоліо просто на постійній основі.
Я особисто можу порівняти портфоліо із заліковою книжкою. Тому що, ну, як знаєте, кажуть, що, типу, спочатку ти працюєш на залікову, а потім вона <laughs> працює на тебе. Ось тут так само. Спочатку ви працюєте над своїм портфоліо, звісно, доведеться реально вкласти дуже багато енергії, сил та часу на нього, але потім буде результат. І загалом я 100% знаю, що всі згодом хочуть оновити своє портфоліо. Там пройшов, наприклад, я не знаю, рік, півроку, і зазвичай усі, з ким я там спілкувалась, з дизайнерами, всі такі: господи, я дивлюсь на свої роботи, які я там створювала рік тому, і думаю, що це взагалі таке, що це за жах, видаліть це, будь ласка. І це насправді окей, тому що за цей час, за цей рік ви навчились нових там якихось фішок, так, і взагалі покращили свої навички в дизайні. І, звісно, коли ви вже дивитесь на свої попередні проекти, вам хочеться їх просто ось так <laughs> перекромсати, коротше, так, повністю змінити. І це абсолютно нормально, і робіть це. Круто, коли ви покращуєте своє портфоліо, повертаєтесь до своїх старих кейсів, оновлюєте їх. Також дуже важливо, не тримайте у себе в портфоліо кейси, які вам не подобаються на всі 100%. В портфоліо у нас знаходяться кейси лише ось, ну, які ми, знаєте, на всі 100% відпрацювали, що ми їх там просто ось вилизали до ідеальності. Тільки такі кейси можуть знаходитись в нашому портфоліо. Ну, це як порада, звісно, якісь не на 100% там, а на якихось 80% теж можуть бути присутні, але краще, щоб у вас там були проекти, які ви прям обожнюєте просто всім своїм сердечком, щоб ви могли пишатись своїм портфоліо.
Так, і ми, звісно, розуміємо, що іноді руки просто не доходять і дуже важко оновити своє портфоліо, зробити ті кейси, викласти їх. Тобто іноді створення кейсів – це є навіть важче, аніж робити сам кейс, навіть якщо це якийсь величезний інтернет-магазин, все рівно це є важко просто, тому що тобі потрібно зібратися, тобі потрібно, по суті, створити ще один дизайн наново, щоб розказати і показати про це все. Тому тут є декілька лайфхаків, які можуть вам допомогти в цьому особливому пункті. Перше, завжди збирайте собі усю інформацію, яку ви робите під час створення проєкту. Тобто розробили мудборд, одразу собі зберегли його на окрему сторінку для створення кейсу. Розробили UI-кіт, також його зберегли. Розробили там, зібрали референси, також їх зберегли. Розробили wireframe або деталізований прототип, або вже дизайн-макет, все це збираємо. Плюс збираємо відгуки вашого клієнта. Що він каже на початку роботи з вами, що він каже під час роботи з вами, і який відгук він вам дав після завершення вашого проєкту. Так? Тому що, маючи усі ці елементи, вам буде легше зібрати усе це у вашому кейсі.
І ще маленький такий лайфхак, якщо ви будете мати якийсь шаблон створення безпосередньо кейсу, це також облегшить вашу роботу, тому що навіть маючи якийсь шаблон кейсу, який буде саме створений для того, щоб швидко розробити собі продаючі кейси, ви зможете його там якісь елементи прибрати, якісь елементи собі додавати, але загалом у вас буде просто повноцінна структура, яку ви швидко будете заповнювати, і таким чином будете швидко створювати собі нові кейси.
І так, підсумовуючи все, що ми тут наговорили сьогодні, так, у нас є 5 пунктів, які покращать ваше портфоліо. Перший пункт – це ми з вами розібрали взагалі, чому воно важливе, тому що ми з Лізою це виділили також як пункт, який допоможе покращити портфоліо, тому що багато хто взагалі вважає, що можна і без портфоліо працювати, але це не так, воно просто обов'язково. Далі, другий пункт – це те, що вам потрібно працювати у різних стилях та з різними нішами, особливо на початку свого шляху. Третій пункт – це те, що вам потрібно створювати різні типи проєктів. Це можуть бути як лендинги, так і корпоративні сайти, інтернет-магазини і так далі, для того, щоб ви могли розширити свій спектр послуг і знаходити більшу кількість клієнтів собі. Четвертий пункт, про який ми з вами говорили, це процес створення вашої роботи. Так, що ви не повинні додавати у кейси лише готову картинку, типу ось дивіться, це мій гарненький сайтик. Ні, ми повинні чітко, деталізовано розповісти, як взагалі ми створювали проект, що ми зробили в ході цього проекту, яких результатів ми досягли. І останній, п'ятий, найважливіший пункт, мабуть, це те, що вам потрібно оновлювати постійно ваше портфоліо. Загалом на початку буде класно, якщо ви будете його оновлювати там раз на 6 місяців, якщо є бажання, можна і частіше, але ні в якому разі не забувайте на своє портфоліо, постійно повертайтесь до своїх проєктів і додавайте нові.
Так, ми бажаємо вам професійних звершень, ми бажаємо вам покращення вашої експертності і професіоналізму, обов'язково покращити своє портфоліо і сподіваюся, що ми вам з цим допомогли. Бажаємо вам всім гарного дня, вечора і до зустрічі. Всім па-па!
Па-па!